Знаєте, настільки страшно мати реальну гордість, тому що це дуже страшна корона, яка насправді веде до загибелі, бо тому що гордість, вона дорівнюється падінню. І знаєте, у Біблії показаний дуже сильний приклад для нас, царя Навуходоносора, Вавилонського, такого царя, який управляв такою великою могутньою імперією Вавилоном. Та? І він настільки був гордий, як сатана. І Господь посилав Божих людей, пророків, та, які йому показували, що тобі треба смиритися під волю Божу, тобі треба прийти в реальність, тобто, та, не думати, що це ти такий класний, могутній, та, а що зрозуміти, хто є Господь над цим усім. Але він не хотів смирятися, він не хотів слухати Божих людей. Пророк Даниїл, коли Навуходоносорові приснився сон, він йому розтолкував, показав, та, що буде тисячолітнє правління, той істукан, якого він там зробив, та, щоб всі поклонилися. І Седрах, Месах, Авденах не поклонилися, були вкинуті в піч, але вони вийшли живі, неушкоджені, навіть запаху не було. І Бог показав, хто є Господь. І він, що він сказав, що все класно, що ви молодці. Так само, коли Даниїл розтрокував йому сон, теж він похвалив, нагородив, але ви думаєте, що він смирився? Ні, він далі почав противитися і гордитися. І також, коли Господь знову його попередив, йому знову наснився сон, що буде з ним. І пророк Даниїл йому сказав, та, що ти будеш як тварина, що від тебе буде забраний розум, і ти будеш 7 років як тварина їсти траву. І Бог йому дав рік, щоб він зрозумів, покаявся і, знаєте, вернувся в реальність. Ну, він це не використав. Настільки гордість, знаєте, перевершувала реально, <laughs> щоб справді його серце смирилося, настільки він був гордий, це дуже страшно. І коли настав час покарання, коли справді сон здійснився, який йому розтолкував Даниїл, і Бог забрав мізки в нього та розум, і він 7 років реально жив як тварина. Ну, Біблія нам показує, тобто, що з ним відбувалося. І тоді він аж зрозумів, що справді є єдиний Господь, якому треба поклонятися. Даже перед тим пророк Даниїл йому казав, давав пораду, що раджу тобі та відвернутися від гріха і робити праведність, тобто правду і милість, являти милість. Тобто оце, що бракувало фарисеям, що вони не мали милісті і любові до людей, та не настільки гордилися. І Ісус сказав, що за кожне слово ви дасте відповідь. Тобто ми повинні розуміти, що гордість – це нас веде на загибель, а смиренність, коли ми смиряємося і визнаємо, що єдиний один Господь, і, знаєте, підкорюємося Божій волі, то Бог дає благодать і Божій владі, то що найбільше люди противляться, та, тому що цар Навуходоносор, він противився владі Божій та пророку Даниїлу. І потім, коли приходило покарання, та його це не вчило, але потім, коли він справді вже став твариною і зрозумів, що він не правий, та він аж тоді смирився. І що він зробив?
Знаєте, дуже такий цікавий момент. А він прославив Бога до краю землі, так як він був царем Вавилону, та до краю землі він прославив, він проповідав і сказав, що це єдиний Господь, якому треба поклонятися і благословляти. І питання, чи я зараз благословляю Бога, чи я зараз поклоняюся Богу, і чи я зараз Богові служу. Тому що Ісус, Він показав, хто успадкує Царство Боже. Це учні Ісуса Христа, які смиренні Божій волі, приймають Божу владу, тому що без Божої влади, без Божої людини, без церкви нам спасіння не бачити, як своїх вух. Повірте, це все дуже серйозно. Бог, Він чітко показав і завжди попереджує людину, завжди через Божих людей Він попереджує, що буде, якщо ми не покаємося, якщо ми не смиримося під волю Божу і не будемо творити правду і милість. Якщо в нас цього не буде і не приведемо своє життя, своє серце в порядок, нам Царства Божого не бачити. І це є факт, тому що нас усіх чекає вічність. Або рай, або пекло. Вибирає людина. Амінь.